Олеже Івановичу, ви колишній військовий розвідник. Як ви думаєте, нещодавня кадрова, так би мовити, рокіровка міністра внутрішніх справ Луценка з точки зору державницької дисципліни, виконання закону – це нормально чи це ненормально?
Знаєте, колишніх розвідників не буває. Тому служив, служу і буду служити батьківщині. Те, що стосується Луценка, це, безумовно, свавілля збанкрутілої влади на чолі з Юлією Тимошенко. Це свавілля, яке сьогодні спрямовано на те, щоб знущатися в першу чергу над сотнями тисяч порядних міліціонерів, працівників Міністерства внутрішніх справ, які вже чекалися і не дочекалися звільнення цієї людини, яка поплюжить високе звання представника Міністерства внутрішніх справ. І мені прикро сьогодні казати, що саме ця збанкрутіла влада зосередила всі свої зусилля на тому, щоб робити все в порушення законодавства, в порушення норм, діючих для працівників М В С, для того, щоб залишити, керувати людьми у погонах людину, яка сама створює ситуації, створює злочини, створює перешкоджання волевиявленню наших співгромадян. Тому ми засуджуємо такий підхід влади. Ми засуджуємо Луценка як людина, яка не має сьогодні совісті і честі, як людину, яка не має мужності піти, піти з посади, яку він споплюжив, і споплюжив імідж нашої великої країни у світі.
Ви були очевидцем інциденту в Житомирі, коли знайшли майже п'ятнадцять тонн чорного піару проти Януковича. Чим це пояснити?
Ви знаєте, я в першу чергу хочу подякувати порядним житомирянам, чесним, порядним, щирим патріотам країни, які повідомили нас про те, що саме на моїй рідній Житомирщині, в Житомирі, відбувається злочин, в першу чергу не проти виключно лідера партії регіонів. Це злочин проти кожного порядного громадянина України. Безумовно, п'ятнадцять, майже п'ятнадцять тонн брудної продукції, яка несе недостовірну інформацію, яка несе інформацію з порушенням діючого законодавства, нема жодного вихідного даного. І це, це відбувається в офісі народної самооборони обласної, яку очолює шановний пан, так званий Луценко. І це робиться з однією метою, не тільки порушуючи законодавство, впливати на позицію співгромадян, а розколювати українське суспільство, знищити українську свідомість оцим брудом, сіростю, внести в душі кожного порядного українця зневіру в своє майбутнє. Тому я, як безпосередній учасник цих подій, хочу ще раз наголосити. Спасибі громадянам нашим, житомирчанам, спасибі кожному, хто прийняв участь у перешкоджанні цій дії. Партія регіонів чітко встала на захист інтересів громадян, на захист закону. І сьогодні, коли ми побачили в Офісі народної самооборони не тільки вже ці листівки брудні, ми побачили, що саме там сьогодні формується ідеологія ненависті, ідеологія неповаги до громадян. Величезні плакати, солдати американські в Іраці, вставлене обличчя представників народної самооборони. Скажіть, як можна йти до наших громадян сьогодні, коли ми спрямовуємо свої зусилля на об'єднання суспільства зжатими кулаками, зі зброєю, з ненавистю? Оцей бруд, оці метастази, оці ракові пухлини ненависті до своїх співгромадян, оце все, що я побачив особисто в Офісі народної самооборони. І для мене це безумовно злочин. І цей злочин не тільки моральний. Я дуже хочу, щоб який би не був тиск, а тиск сьогодні відбувається на органи прокуратури, на Службу безпеки України. Сьогодні тиснуть на представників Ем Ве Ес, прикриваючись будь-мо якимось демократичними позивами, хочуть розірвати оці всі пути, які ми встановили для них, заборонили, закрили цей офіс, хочуть вилучити цю продукцію, вкинути їх в людей. Цей бруд. Ми проти цього. І я сьогодні звертаюсь до всіх представників силових структур. Дотримуйтесь законодавства. Захищайте нашу країну. Те, що ви зробили, ви зробили відповідно до чинного законодавства. Ми не дамо будь-якому Луценка чи його приспішникам, тим, хто хочуть волокти нашу країну в ці брудні технології, цього зробити. Ми захистимо вас, ми захистимо ваше майбутнє, бо це наша позиція, це наш принциповий підхід людей, які сьогодні стоять на боці правди, на боці сили, верності, честі в служінні батьківщини. Це позиція тих, хто сьогодні голосує за Віктора Януковича. Це позиція тих, хто з Віктором Януковичем йде до перемоги.
Ви, Поліщук, і давно працюєте на Житомирщині, і перед першим туром президентських виборів, і перед другим у вас були, очевидно, тисячі розмов з людьми. Люди різні, думки, настрої різні. А що переважає в цих настроях, що домінує?
Ви знаєте, пишаюся тим, що маю можливість спілкуватися з земляками. Сильні, потужні, талановиті люди, трудяги, чарівні жінки, потужні чоловіки. У нас є все. І пишаюсь їх мудрістю, мудрістю представників Житомирщини, які для мене сьогодні стали величезною школою навчання життя. Ці люди бачать одне в розвитку країни. Вони бачать, як і я, Один шанс, який ми маємо сьогодні реалізувати. Перемога народного президента України Віктора Януковича. Перемога здорового глузду над збанкрутілою владу Тимошенок, Луценок, Турчинових та інших. Перемога тих, хто сьогодні поважає свою країну і мріє про те, щоб країна стала потужною європейською світовою державою. Земляки, інакше я не можу сказати про житомирян, це люди, які хочуть, мають право і вміють робити все, щоб країна була потужною. Сьогодні нам не вистачає одного. Не вистачає можливості вільно обрати нашого народного президента Віктора Януковича. Нам дійсно заважають. Заважають робити все, щоб країна мала потужний потенціал, мала нові робочі місця, мала високу заробітну платню, мала повагу людей до людей. Саме тому програма Віктора Януковича «Україна для людей» знаходить підтримку у житомирян. У тих, з ким я спілкуюсь, ви знаєте, сьогодні можна вже так сказати, багато тих, хто підтримали інших кандидатів. Але, спілкуючись вже сьогодні, вони, відчуваючи свою відповідальність за долю батьківщини, приймають рішення голосувати виключно за Віктора Януковича. Бо Віктор Янукович – це потужна постать, це лідер нації, це людина з чіткою програмою. А саме головне, він не один. За ним стоїть партія, за ним стоять однодумці. Більш ніж один мільйон членів партії регіонів. І Житомирщина, переконаний, зробить свій вибір. Вибір майбутнього України, вибір України для людей. І для цього, безумовно, нам вкрай важливо отримати підтримку кожного з вас, кожного патріота країни, кожної людини, яка вірить, що його голос стане майбутнім для дітей і онуків. Сьогодні голос кожного з вас, голос за Віктора Януковича, за лідера партії регіонів. А я так, знаєте, вже вам хочу сказати, для мене це не виключно загальнонаціональний лідер, це вже сьогодні народний президент України, який вже в першому турі доказав не тільки нам з вами, доказав всьому світу, що українська нація, український народ вміє робити свій вибір. Вибір правильний, вибір майбутнього – це Віктор Янукович, це народний президент України. Закликаю житомирян проголосувати за нього. Саме він сьогодні та постать в нашій країні, яка дійсно надасть можливість бачити щасливе майбутнє, бачити Україну для людей, бачити кожного з нас заможним, сильним, потужним людиною, яка може пишатися своєю державою з гордим ім'ям Україна.
Дуже непростий, е, навіть нервозний початок року, і не лише тому, що така погода морозна, а й тому, що в країні ж немає бюджету, проблеми з фінансами.
Страшний початок року, дуже страшний. І вона в цьому, безумовно, на цій збанкрутілій владі на чолі з Юлією Тимошенко. З тою жіночкою, яка сьогодні рветься до влади, знаходиться в агонії і всі свої зусилля кидає на те, щоб сфальсифікувати вибори, робити фальсифікації в думках, в позиції людей. Ну як можна сьогодні сфальсифікувати те, що влада не дала країні нового бюджету? Які фальсифікації можуть бути, коли країна не має заробітної платні, коли ось тут, на Житомирщині, люди не отримують зарплату, мають заборгованість? Що таке відсутність державного бюджету? Це керування країною в ручному режимі. Ну як можна сьогодні допустити до влади оцих збанкрутілих керівників, а я би сказав так, злочинців, які використовують свої посади для власного збагачення? Що вони зробили? Вони майже знесли економічну потужність країни, звели її на нуль. Величезні заборгованості перед світом, майже триста мільярдів боргів перед Міжнародним валютним фондом. Хто це буде віддавати? Це будуть віддавати наші співгромадяни. Нам треба зупинити цю владу. Нам треба зупинити свавілля влади. Ця влада несе в собі зруйнування України. Вони в собі сьогодні несуть той злочин, який тоді шістдесят п'ять років тому назад на нашу землю приніс ворог. Принесли вороги, які знущалися над Україною, але ж це були вороги. Чому сьогодні над Україною знущаються люди, які хочуть назвати себе представниками української влади? Це не українська влада, це злочинна влада ланцнехтів, найманців, які сьогодні, гвалтуючи український народ, гвалтуючи всі безумови галузі української економіки, роблять все, щоб Україна перестала існувати. І вихід сьогодні у нас один – це Віктор Янукович, народний президент України. Саме він же не один раз показував країні, як треба працювати на неї. Зростання у дві тисячі четвертому році валового внутрішнього продукту до дванадцяти відсотків викликало жах у світі. Це новий, потужний лідер підняв країну з колін. І сьогодні я переконаний, перемога Януковича – це початок відродження України. Перемога Януковича, народного президента – це відродження економіки. Перемога Януковича – це зростання соціальних виплат, це захист кожного громадянина, це можливість бачити майбутнє. Тому сьогодні злочинна влада робить все, щоб ввести в оману співгромадян. Не треба вірити їх обіцянкам, вони вже допрацювалися. За п'ять років помаранчевої влади вони знищували країни, вони знищували людину, вони вкидували яд свій помаранчевий в серця, чисті серця українців, в чисті душі житомирчан.
Ми з вами, представники славетного партизанського краю, сьогодні повинні, як в роки війни, об'єднатися на захист нашої країни, нашого майбутнього, наших родин. Переконаний, житомирчани зроблять свій вибір. Вибір заради майбутнього, вибір заради України. Вибір наш з вами, друзі, наш народний президент Віктор Федорович Янукович.